Ви мені, ви мені, ви мені дайте запитання, яким це чином так, е, міська рада готувала документи для рішення, і в документах існує таке цікаве е, таке формулювання поновлення договору оренди.
Я вас запитую, ви є представником міської ради тут.
Такого, такого терміну в земельному законодавстві не існує взагалі. Поновлення договору оренди. Це що? Це не існує. Це що, самовидумка Кіблера?
Будь ласка, робіть, робіть запит на міського голову, вам, вам всього на все об'яснять.
На, насправді, панове журналісти, мало б бути, мало, мало б бути б так. Не, про, не поновлення, а продовження договору оренди і при тій умові.
Це ми вам зараз об'яснимо, вам все об'яснять. Це ми... Я за тиждень спроможний знести оці всі генделики, які ви настроїли впродовж чотирьох років своєї каденції разом з паном Надалом.
Почекай, не перебивай.
І будете разом в, смі...
Панове журналісти,
в смітнику. Там ваше місце, і ви заслуговуєте на нього.
почекай секунду, секунду, секунду.
Біда, на жаль, нема близько смітника.
Єдине місце, на яке ви заслуговуєте.
Вже би були.
Справа в тому, що е, формулювання повинно було бути слідуючим.
Міська рада добирає мусорники.
Значить, продовження договору оренди, і це тільки в тому випадку, коли е, е, протягом півтора року від е, дати закінчення е, договору оренди, а договір оренди на попередній кіоск закінчився восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року. Значить, це тільки в тому випадку продовження договору оренди могло б бути, коли, коли протягом цих півтора року продовжувала би поступати орендна плата в міський бюджет і так далі.
Не тільки, не тільки. Я перепрошую, Юрій Євстахович, давайте я вам поясню. Продовження договору оренди. Наразі ми бачимо, що